Доброго дня, дякую за увагу до нашого маленького скромного фестивалю. І в мене одна промова і на прес-конференцію, і на офіційний виступ, і на офіційне відкриття. Тому я буду трошки імпровізувати. Ну що, ми зробили свою головну справу. Сьогодні ми відкриваємо фестиваль. Приїхали всі поети, учасники, програма дуже цікава. І я хочу подякувати всім нашим фінансовим партнерам, організаційним, медіа, всім журналістам, які висвітлюють цю подію, ініціативній групі фестивалю, робочій команді і також, звичайно, вам всім, хто буде присутній і розділить це свято разом з нами. Дякую.
У нас такий же мотто, який був і минулого року: «Музи не мовчать», тому що наша ситуація не змінилась, і ми повернулися, група, скільки поетів були зараз у Харкові. Ми починали цей фестиваль на Сході, тому що це прифронтове місто. Я був там у шпиталі воєнному, військовому шпиталі в Харкові, і мені розповіли, що за останній рік цим шпиталем пройшли 15 тисяч вояків. І багато з них, великий відсоток з них повернулись не до своїх родин і не до фронту, а повернулись на цвинтарі своїх міст і своїх сел. І ось це такий парадокс, він і в Чернівцях є. Україна, Харків чи Чернівці живуть двома паралельними життями. Одне життя таке гарне, ну як цей зал, червоний, а на старослов'янському красний. Красний на старослов'янському – це красивий. І є аромати еспресо, кофі і багато дуже красивих молодих жінок і таких стильних молодих людей з одного боку. А з іншого боку, коли я прийшов до шпиталю в Харкові, я побачив гори, біду, я побачив людей з ампутованими кінцевками. І ось от таке відчуття того, що ми проживаємо два життя, і я думаю, що поети якраз вони спроможні якось звести Скрещити ці два паралельні життя, це горе, біду і все ж таки життя, яке не хоче вмирати. І я думаю, це буде настрій фестивалю цього року.
Фестивальне літочислення потребує вже двох рук. Ми не можемо сказати, що фестиваль відбувся там скільки, розумієте, вже потрібні пальці двох рук, щоб рахувати, який це фестиваль. І з другого боку хочу наголосити, що це також паралельний світ. З одного боку маємо декларування на рівні органів державної влади, місцевого самоврядування, управління про зміну, про реформування. З іншого боку, це є виключно справа громадянського суспільства, це є виключно приватна ініціатива, це є виключно результат того, як люди здатні об'єднатися і творять сучасну культуру України, яка є в прямому діалозі з культурою світу і Європи. На жаль, без суттєвої, без відчутної допомоги тієї влади. Але я сподіваюся, що ті паралелі, про які ми говоримо, також і в цій площині рано чи пізно перетнуться. Дякую.
Від себе просто хотілося б додати, що я надзвичайно щаслива, що фестиваль цього року знову проводиться, що свідчить про те, що культурний процес в Україні триває, розвивається і жодним чином не гальмує, постійно знаходиться в перманентному розвитку. І мені здається, Мерідіан Черновіц, зрештою, як і інші міжнародні фестивалі в Україні, гарний приклад того, що навіть в часи складні економічно, соціально, ну, власне, ми говоримо про часи військових дій, культура, вона ніколи не переживає занепад, а навпаки посилюється, розвивається та затверджується, таким чином підтримуючи людей в один із найскладніших часів, які переживає наразі наша держава. Від себе хотілося подякувати, звісно, ініціативній групі фестивалю, перекладачам, а також учасникам, авторам, кожен з яких доклав неймовірних зусиль до того, щоб цей фестиваль відбувся, вкладав свою творчу складову у весь процес. І цього року нам було особливо цікаво створювати фестиваль, оскільки, окрім нього, ми робили ще декілька паралельних проєктів, які, зрештою, втілилися в поетичний тур Харків, Чернівці, Львів, Мец і низка європейських міст. Власне, тільки сьогодні зранку ми приїхали з Харкова і щасливі, що наступних 3 дні ми проведемо, як я сьогодні вже казала, в потязі вдома, для всіх для нас вдома, в Чернівцях. Тому щиро запрошую на всі заходи. Заходи будуть цікаві, поезія буде дуже різноманітна, поезія звучатиме різними мовами, зокрема німецькою, англійською, румунською, польською, українською та російською. Цього року фестиваль ще більше посилює свою концепцію українсько-німецького фестивалю, яка була першочергово закладена.
Ми знову покажемо вам цікаві локації Чернівців, спробуємо відкрити ще раз для вас Czernowitz та показати і відчути те, що і так парить у повітрі Чернівців, і кожен із вас може легко і просто відчути і пропустити через себе. Дякую.
Ну, власне, ми з музикантами гурту «Карбідо» працюємо разом уже 11-й рік. Ну, це не означає, що ми у постійній щоденній співпраці, але декілька разів на рік ми перетинаємося і у нас відбуваються тури, як правило, пов'язані з тим, що ми завершуємо черговий проект і видаємо його у формі альбому. І ось тут у Чернівцях буде в неділю, 6 вересня, у філармонії, здається, о 22:15, має початися перший концерт нашого загальноукраїнського туру. Ми виступимо на загал у 9 містах, але ось для чернівчан. Чернівчани мають одну преференцію, тут це буде вперше. Тут, можна сказати так, відбудеться українська прем'єра нашого альбому «Атлас Естремо». До речі, подвійного. В одному альбомі два компакти, дві платівки, де ті самі 13 композицій, на одному з них звучать українською мовою в оригіналі, на іншому польською. От, ці композиції створено на базі, так можна погано висловитися, за мотивами або так, за текстовою базою, текстовою основою. О, нарешті згадав слово основа, бо все база і база. Ось, за текстовою основою лексикона інтимних міст. Ну, в лексиконі цих розділів 111, у нас лише 13. Але ми запросимо вас усіх у таку трохи незавершену навколосвітню подорож. Тобто наша перша композиція «Берлін», і далі ми будемо рухатися на захід, на захід, на захід, Антверпен, Лондон, Нью-Йорк, і потім парадоксальним чином захід стає сходом, тому що після Нью-Йорка з'являється Москва. От, і ми завершуємо цю програму у Вроцлаві, тобто ми не дотягнули до завершеної навколосвітньої подорожі, ми не дотягнули 340 кілометрів. От, не знаю, чи це так випадково склалось, чи ні. У будь-якому разі, ті з вас і ваших читачів, слухачів, яких це запрошення зацікавило, і які прийдуть до філармонії 6 вересня, почують дуже багато темпераментної, цікавої, надзвичайно нової, складної і в той же час дуже доступної музики. І будуть мати змогу пережити з нами разом цю подорож. От. Мої друзі виступали тут, ну, тобто ми з ними виступали тут кілька років тому, це був, здається, 2011 рік, тобто це було на другому фестивалі Мерідіан Черновіц. І ну, у мене це не дивно, але в них також залишилися чудові спогади про атмосферу Чернівців і фестивалю, і вони з великою радістю сюди до нас їдуть. Так що запрошую.
Коли в 2010 році ми організували перший фестиваль, то ми не були певні, який розголос він матиме, і взагалі не були певні, чи він буде продовжений. Але вже після першого фестивалю стало цілком зрозуміло, що фестиваль має дуже добрий резонанс, і про нього писала європейська преса, світова преса, про нього писали німецькі газети, Frankfurter Allgemeine, Süddeutsche Zeitung, писала швейцарська Neue Zürcher Zeitung. І ми тоді зрозуміли, що ми просто не маємо права не продовжити цю ініціативу. Хоча, звичайно, це був ризик, це був певний виклик, це був експеримент, але я гадаю, що він вдався, і після того кожен наступний фестиваль уже проводився як, ну, само собою зрозуміле явище, яке не може бути не проведене, оскільки за Чернівцями цей бренд закріпився, і Chernivtsi, ну, стали таким осередком ліричного сплеску в Європі. І я думаю, що цей фестиваль, <clears throat> він вражає, по-перше, своєю масовістю. На Заході також є поетичні фестивалі, вони, можливо, менш камерні, вони не так добре відвідуються публікою, можливо, меншою кількістю. І те, що тут ми маємо ось такий розквіт цієї ліричної субстанції, очевидно, не в останню чергу ну, зумовлено також і історичним, культурним минулим цього краю, тою традицією, яка тут була закладена багатомовної поезії, української, румунської, німецької, єврейської, Ну і фестиваль має на меті передусім продовжити ось цю традицію, виходячи з того, що німецька поезія, німецькомовна поетична школа, яка склалася на Буковині, все-таки висунула кілька імен світового рівня, як Пауль Целан чи Роза Ауслендер, то, звичайно, сам Бог велів нам цю традицію якось підтримати, і тому у нас на кожному фестивалі певним таким акцентом чи певною домінантою є передусім німецькомовна поезія, і ми запрошуємо поетів з Німеччини, з Австрії, Швейцарії і інших країн, де живуть німецькомовні поети. Ну, скажімо, десь 2 роки тому у нас був німецькомовний поет з Італії Карл Любомірський. Сьогодні у нас є німецькомовна поетеса з Італії, знову ж таки, Кристина Кошель. І я думаю, що ми охоплюємо, ми маємо німецькомовних поетів з інших країн, з Бразилії, здається, цього року є. Тобто ми вже перейшли на <laughs> латинський континент і весь час розширюємо оцю біографію і географію. І я гадаю, що в такому плані, коли ці кола дедалі більше розширюються, наш фестиваль має шанси на майбутнє. І ми, незважаючи на всі фінансові труднощі, незважаючи на те, що влада, я сказав, Сергій, нам так мало допомагає, але я думаю, що ось такого роду фестиваль, він повинен бути передусім громадянською ініціативою. Тому що те, що організовує влада, воно дуже швидко стає офіціозним і втрачає свою привабливість. А коли ініціатива йде знизу, то вона має шанс на успіх. Дякую.
Це щось таке буде, що справді може змінити багато речей. Ясна річ, що Мерідіан Черновіц – це передусім поезія, це музика, це нові проекти, це давні знайомі, це поети, але цього року в межах фестивалю відбудуться ще зустрічі. Ми, Слава, це називаємо, як ми це називаємо? Ми це називаємо літературна мережа. А так сталося, що ми навесні з Святославом Померанцевим об'їздили всю Україну, ми були в 30 містах, і в кожному з цих міст були люди, які займаються літературним менеджментом на якихось таких приватних основах. Тобто вони працюють не на державу, а скоріше всупереч їй. Це продовжуючи нашу тему про владу, про її підтримку, вірніше про відсутність цієї підтримки. І ми подумали, що якщо ці люди є, якщо вони роблять свою роботу, було б дуже добре їх якось об'єднати. І добре, і корисно, і це може мати неабиякі наслідки. Таким чином ми запросили багатьох із цих людей до Чернівців. Вони приїхали цього року, і фактично все це може перетворитися на таку революційну штуку. У нас може запрацювати літературна мережа, яка буде виконувати функції, скажімо, управління культури, Міністерства культури, якихось департаментів міських. Тобто це люди, які фактично на себе перебирають ці функції літературного менеджменту. Справді може бути цікава, корисна річ, і за цим цікаво буде спостерігати, в цьому цікаво брати участь. Я думаю, що вже через рік можемо підбивати певні підсумки. От, власне, це та якась родзинка цьогорічного фестивалю. А я ще хочу додати слідом за Ігорем, що справді так сталося, що вдруге поспіль, другий рік Меридіан відбувається за таких доволі драматичних і трагічних подій. У нас в країні триває війна. Але мені здається, дуже правильно, що фестиваль триває, що він не припиняє своє існування. Тут дуже добре, що в нас далі існують і розвиваються літературні фестивалі, музичні фестивалі, це правильно. Тому що якщо буде замовкати література, буде замовкати культура, це, очевидно, буде свідчити про нашу поразку. Буде свідчити про те, що війна перемогла, що агресія взяла все-таки гору і що ми змушені під тиском обставин, які нам нав'язуються, відмовлятися від важливих для нас речей. Ми від них не відмовляємося, Меридіан живе, Меридіан розвивається, і тому я бажаю нам усім наступного року все-таки провести Меридіан в мирній Україні.